Так, дорогі друзі, їдемо завозити нарешті першу палку. Точки я вибрав. На жаль, часу не було зняти, бо вже трохи затримався, вже одинадцята година, ще нічого не завіз, ще нічого закинуто. По корму зараз розкажу. Це ще з вечора приготовлено, там конопля. Їдемо. Я вже від точки знайшов. Прийшов, колошком простукав.
І знайшов декілька точок. Ось там, якщо бачите вдалині маркер, кружочок стоїть, він буде в нас як маркер. Трохи ряб пішла по воді. Зараз пливемо туди, першу паличку заносимо. Тут у нас стоїть вафтерс від Технокарпа, слива. Я майже на все використовую дві смаки. Це слива виходить, або якийсь рибний смак. Це то есть, більше я стараюсь не використовувати, воно працює в мене і, і це добре. Зараз пливемо. Глибина в нас точці лову, там у нас десь метр, метр десять. От тут у нас піді мною зараз яма виходить. Ми випливаємо, там мілина. Ось та вся частина, то все мілина у нас. Звісно ж, будемо весною пробувати там. Весна якраз для цього і призначена, щоб пробувати на мілких участках водойми. Зараз їдемо, закинемо, там у нас такий твердячок. Виход тут зараз десь піді мною, там три, десь три з половиною яма. Вихід тут уже десь два метри вісімдесят і там десь на метр, метр десять, десь в такому районі, бо там такі бугорки, бо то все кар'єр копаний. Так що тут такі перепади добрі. Там маркерився всюди, тут іл-іл, а тут гарний твердячок знайшов. Звичайно, треба з ним спользуватись. Так, оп, оп. Перевіряємо. Все чітко. І ставимо. Ставимо. Ой, так. Опа, трохи нас несе. Це нічого страшного. Маркер не заціпимо. Опа. Опа. Є така фігня у нас. Опа! Відкриваємо коноплю нашу. Звичайно, невдобно. З електромотором було б удобно. Або стікну, нічого що зробив. Так. Два невеликі такі ковпачки. І, звичайно, коноплі. Раз. Два. Корму мінімально. Я ще трошки підкинемо. Люблю годувати рибу. <laughs> Думаю, кожен з вас, дорогі друзі, також любить. Ось. Видно на воді навіть жир від коноплі. Це дуже добре. Так, і поїхали, розвертаємося.
І погнали. Треба слідкувати, щоб ніде за тюльпани не замоталося. Поїхали, будемо надіятися на покльовку. Так, взяли вже другу палку. Їдемо так само туди, ну там вже трохи глубше. Там біля корчів, ну там десь два метри, десь в такому районі, метр дев'яносто два метри. Але там так гарний твердячок. Та точка літом дуже гарно працює. Ход риби зазвичай десь там глубша частина, ось корчі, вони там дом, і ход риби зазвичай йде тою стороною, там завод кирпічний, там зазвичай нема людей, там тиша. Всі рибаки, як всі сидять, це з цієї сторони. Там дуже рідко, і от ход риби зазвичай йде туди, коли вона йде. Якщо ми її там будемо старатись перехватити. По насадоці тут у нас стоїть е, цей попік, слива вісім міліметрів. Насадки всі малі, весна, самі всі знаєте прекрасно, це шість-вісім максимум. От там у мене е, цей вафтерс, він десять міліметрів пополам розрізаний. Тобто він стоїть там п'ять міліметрів, можна казати, насадка маленька, маленький крючок. Все по стандартну, все як всіх, в принципі, стоїть. Просто будемо надіятися, що риба буде активна. Вода досить холодна. Я думав, чесно, буде трохи тепліше, якось так надіялися, були ці дні теплі, чекав. Сьогодні трохи спад температури, але це не набагато. От біля цього корчика, от там, де з води чуть-чуть торчить, ми будемо розполагати нашу насадочку. Там у нас іде твердячок, там у нас гарний твердяк, насадка, крючочок маленький. Так, дивимося, щоб не було нічого попутано. І ставимо. Ставимо. Це також сюди. Опа. Трошки від'їжджаємо, щоб триматися на плаву, бо з цим боковим вітром це незручно. Беремо і тут один так і чуть-чуть. Звичайно, літом це нічого корма не означає, але весною це нормально. Трошки коноплі. Без коноплі ніяк не обійдемося. І поїхали на базу. Так, завозимо третю паличку. Це у нас легендарна палка. Це в мене для малих дистанцій і для поискових точок. Тут недалека дистанція, метрів сорок може. От там біля тих кущів. Ось. Тут насадочка попік Squid Octopus. Восьминог. Насадочка така резка, попік маленький, вісім міліметрів. Крючок також маленький. Да, снасть така старенька, бо я з неї починав рибалити на коропа. Це перші, так сказати, коропові водилища.
На них непогано було рибу піймано, були хороші екземпляри. Ну, зараз в мене вже такі палички там є, ну, але тут цею теж стараюся ловити, бо маю три палки карпові. Там ще одну будемо завозити з того її сторони, бо весняна ловля — це поїскова ловля. І риба невідомо де в озері знаходиться, і ми її будемо на кожній дистанції, з кожної сторони. Водойма селовська, тут можна скільки хочете. Вудилищі цим, звичайно, пользуюсь. Завожу, стараюсь ловити, шукати рибу в весняний період. Тим більше на відкритті. Хочеться отримати першу покльовку. А відкриття цього сезону дуже раннє, считайте, сьогодні шосте березня. Так що якось ось так у нас це все буде діло. Так, раз, два. Смотуємо назад. Стараємося. І ще коноплі докинути потрібно. Оп. Оп. Раз. Черпачочок коноплі. Ось. Оп. Оп. І погнали на базу. Так. Вудочки вже стоять. І тепер саме головне. Не знаю, як ви робите це чи ні, пишіть в коментарях. Перше змочування підсака в цьому році. Ну, з Богом. Мочили. І ставимо на дежурне місце. Будемо чекати. Зараз ще йдемо завозимо там палички, а потім будемо дивитися, що далі робити. Так, дорогі друзі, давайте розкажу по прикормці. Це у нас я ще вчора зварив коноплю вечором перед самою рибалкою. Гарно, бачите, повідкривалося, солоденька. Совітую пробувати, коли варите. Зварили, повідкривалася на зуб. Якщо солодка, це good. Не солодка, ну, на жаль, її треба буде викидувати. Бо вона не добра, на жаль. Коли вона гірка, або що це стара, або такого плану. Солодка підходить. Потім це пеліц аміно, ось він. Там е, мікс від двох до шести міліметрів. Вчора я його залив гарно меласою. Плюс додав карпро слива. На цій водоймі працює слива, працює гарно слива. Постоянно ловлю слива і якийсь рибний, кажу, міняю, бо буває той, той працює. Ну, при кормці це зазвичай у нас зер... тут, бо це, грубо говоря, де якарь.
Це в нас коли звичайна рибалка, ну, понятно, весною не будете використовувати кукурудзу, це все. Зазвичай це кукурудза, зараз це у нас стельчик аміно з цим. Там в воді це красота, що происходить, пилить гарно, бо е, ці сипуха відходить від нього, меласа своє дає. І зверху бачили партію черпачків коноплі. Ця прикормка. Прикормки небагато. Черпачок два, весна. Ось таке по прикормці у нас. Так, дорогі друзі, був у нас перший сход. Покльовочка. Поцікаю, риба сидить, там коряга, вона входить в коряги. Треба лодочку перепаркувати буде туди, навірно, так буде логістично правильніше. Я поки попробував її потримати, думав вийде, трохи відпустив, не виходить. Поки я в лодку, я в лодку сів, підсаку кинув, доплив десь приблизно досі і попуск зійшла. Навірно, невеликий тузик, але приємно, є отклик. Зараз у ще одну точку зробив такий маленький пивопакетик. Пупапчик поставив так, як там, де отримав покльовку, слива. Зараз будемо завозити ще трошки, докинемо зверху коноплі. Я думаю, прекрасно. Поїхали. Їдемо завозити останню нашу паличку з стіком, що я казав. Опа! На другому березі вона буде. Надіюся, зараз покльовки не буде. Як назло, це все так. Пишіть в коментарях, в кого так само, коли починаєш перезавозити. Або щось. Звичайно, коли їсти, це саме оптимальне. Це зазвичай все так. І починається клювання. Ну, будемо надіятися, що не буде. Або якщо буде, то ми встигнемо. Що, починаємо перезавозитись. Потім треба буде ще перезавести, думаю, паличку одну. Уже пора, може ще півгодинки почекаємо. Ну, весняна ловля — це така ловля, бачите, коли риба є, коли вона десь близько, вона підійде. Коли ні, ну, можна чекати цілий день, нічого не буде. І саме цікавіше, поклювка була з глибини десь два метри. А метр стоїть і нічого. Ще місце гарне, твердячок також. Жовта така глина тверда, бо бачите, тут кар'єр, це все викопано вручну тракторами. І цей. Тут перепади глибин такі, що це, ну, рай для того, хто любить переходи, бровочки і так далі. Тут ось буває вода літом, коли то тут буває по коліна, а стаєш крок, а там уже три метри. Ну, глибина тут максимально невелика, десь три з половиною. Я так заміряв, і там та яма.
От такий рівень води це три з половиною. Літом це десь два дев'яносто, бо тут вода добре падає, сантиметрів п'ятдесят води тут уходить. Плюс там внизу ще є ставочки, то вони воду підбирають собі, там бані у людей таке, то вони собі воду звідси підбирають, то вода добре падає. Теж відома мені точка, я тут ловив не один раз між цими п'ятачком. Риба тут клює добре. Так що такі то у нас справи. Будемо закидати зараз. І будемо завозити. Ой-ой-ой. Ах ти, так у нас попуталось. Розпутуємо. Перевіряємо, що. Так, це добре. Нам також, думаю, на фрикціоні заводити. Добре, є. Чук. Так. Беремо наші палочки. Зараз будемо ставити, дивимося, плюс-мінус рівно, щоб було. Навіть сюди можна. Ось тут десь. Не знаю, я люблю поодиночно їм. Ну, рокпот там. Ну, все рівно якось красивіше мені подобається, коли отак одна палка на трофея, <laughs> можна сказати. Якось це така підозра. Так. Ну, ставимо десь тут приблизно. І зараз визначимося. Так, беремо палочку. Слабину вимотуємо. Фрикціон. Ну так. Щоб у нас у крайньому випадку і палку не сперло. Байтранер. Не зажати. Ну, так пойдет. Так. Опа. Опа. Оп. Ну, натяжечку даємо. Десь на повну. Ще. Ну тут уважно, самі маєте розуміти. Головне не зрушити грузило. Чекаємо трохи. Воно саме покаже. Чуть-чуть можна. Оп. Отлично. На повну, бо щоб ми почули. Так, байтранер не забуваємо. Все. Поки нема покльовок, не перезавозимо, без роботи не сидим. Підготовлюємо стіка.
Стільки П В А пакета. Оговорився. Е, щоб потім тільки покласти насадочку, зав'язав і в бой. Щоб не довго перезакидатись, бистренько перев'язав, кинув насадочку і повіз. Пішов дощик. Невеликий, але пішов, як усе. Вчора гарна погода цілий день, сьогодні, так як усе, в принципі, коли на рибалку виїжджаєш, то все так. Вже змирився з цим. Ну, чекаємо, чекаємо покльовки. Будемо думати. Ще раз перевеземо дві палки, може і три. За цю подумаємо, що була покльовка. Ці точно дві перевозимо. І будемо дивитись. Ще годинку, якщо ні, може будемо шукати якісь другі точки, пробувати далі, ближче. Шукати рибу. Бо ще раз повторюся, весняна ловля – це поиск риби. Не риба шукає ваш корм, а ви шукаєте рибу. Скоріш всього, ось таке буде словосполучення про весняну ловлю. Їдемо, перезавеземо. Так, трохи сюди, бо під тею не пропливемо. Ти, звісно, з П В А мішками в такий дощ. Дощ вже почався досить сильний. Закривав сезон я осінню. Такий дощ. Цілий день падав. Хоч сьогодні не цілий день, хоч вдалося завести, закинутися. Осінню не вдалося. Цілий день падав. Так і тепер відкриваю, бляха-муха, в самий дощ. Не знаю, дивлюся, дощ буде продовжуватися, я не очікував, я думав до п'ятої, з п'ятої показувало, що почнеться, воно вже почалось. Хочу перезакинутись, годинку, подивимося, може якась буде активність, якщо ще буде, ще трохи залишимося. Якщо ні, то поїдемо вже додому. Бо я речей не взяв такі для доща. На легкі вийшов, так, думаю, відкрию сезон, зранку до вечора, та й все. Але погода внесла корективи. Ну нічого. Зараз їдемо, закинемо цю точку. Це у нас точка на метрі. Просто, щоб він не розмок. Що там нормально, все вроді нормально. Попали. Так. Так, ух ти. Вроді все добре. Сходить леска. Є. Відкидати вже пельці не будемо. Пелець сховаємо. А коноплі звичайно підкинув. О! Є таке діло.
Ай, все мокре. Да, погода. Звичайно, погода для рибака, не для риби, ну але все-таки приятніше відкривати сезон або рибалити в гарній погоді. Сонечко, тепленько і так далі. І тому подобне. Чим таке. Перевіз одну. Не знаю, раз поки не буду перезавозити, дощ такий падає що. Почекаю півгодинки, може перестане, щось перезавезу. А може вже й не перезавезу. Бо нічого, немає дощовика, не взяв і не, не очікував такий дощ. Ще дощ такий падає. Дуже великий дощ. Так, рибалка, вже все склав. Лишилося зонтик скласти. Що, на сьогодні все. Дощик, звісно, вніс корективи. Думав довше побути. Це зараз тільки четверта година. Синоптики наші, звісно, як завжди. Вони показували дощ з п'ятої, я таки розраховував четвертий тільки почати складати, щоб до п'ятої виїхати в дощ. А дощ почався в два. Як усе. Що, сьогодні мали одну покльовку. Ну, як є. Рибу потримали. Відкриття двадцять четвертого року пройшло. Будемо чекати далі погоди. Там затягаються дощі, фронт дощів. Будемо чекати погоду, і знову виїдемо. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. І до скорих зустрічей.